Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Пенсіонери також підлягають мобілізації. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. У період воєнного стану в Україні питання мобілізації набуває особливої актуальності. Однією з категорій населення, що привертає значну увагу, є пенсіонери. Розповідаємо, хто з них підлягає мобілізації, а хто може бути звільнений від військової служби. Під час мобілізації до лав Збройних сил України можуть призивати чоловіків і жінок віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Важливо зазначити, що військовозобов'язаними вважаються не лише особи, які перебувають у запасі, а й ті, хто має досвід військової служби або певні спеціальні навички, що можуть бути корисними для обороноздатності країни. Однак, у випадку пенсіонерів, існують певні винятки, хто з пенсіонерів може бути звільнений від мобілізації за віком. Пенсіонери, які досягли шістдесятирічного віку, зазвичай звільняються від мобілізації. Це правило застосовується до всіх, хто отримує пенсію за віком або через інвалідність, за станом здоров'я. Пенсіонери, які мають серйозні проблеми зі здоров'ям, також можуть бути звільнені від мобілізації. Це стосується осіб, які мають захворювання або травми, що роблять їх непридатними для служби. Для цього необхідно пройти медичну комісію, яка підтвердить стан здоров'я особи, що доглядають за непрацездатними родичами. Якщо пенсіонер здійснює постійний догляд за непрацездатними членами сім'ї, він також може бути звільнений від мобілізації. Для цього необхідно мати відповідні документи, які підтверджують статус опікуна. Існують також інші категорії осіб, які можуть бути звільнені від мобілізації, наприклад, пенсіонери, які мають статус ветеранів праці або інші спеціальні заслуги перед державою. Процедура звільнення від мобілізації. Для того, щоб офіційно отримати звільнення від мобілізації, пенсіонеру необхідно звернутися до військкомату і надати всі необхідні документи, які підтверджують його право на звільнення. До таких документів можуть входити пенсійне посвідчення, медичні довідки, що підтверджують стан здоров'я, документи, що підтверджують опікунство або інші підстави для звільнення. Після подання документів військкомат проводить їхню перевірку та ухвалює рішення про звільнення або призов. Мобілізація в умовах воєнного стану стосується більшості військовозобов'язаних громадян, але пенсіонери мають низку підстав для звільнення від служби. Для цього необхідно мати відповідні документи та пройти процедуру підтвердження у військкоматі.
Це дозволяє захистити осіб, які через вік або стан здоров'я не можуть виконувати військові обов'язки. Українська рада бізнесу пропонує запровадити принцип черговості мобілізації, що включає три етапи: військові пенсіонери, чинні правоохоронці та безробітні. Такий підхід забезпечить ефективніше комплектування ЗСУ підготовленими фахівцями та скоротить час на навчання. Суть пропозиції полягає в тому, що громадяни, які мають найкращу військову підготовку та відповідний стан здоров'я, мобілізуються у першу чергу. Запропонований принцип черговості включає такі етапи: першочергова мобілізація – військові пенсіонери віком від сорока п'яти до шістдесяти років. Згідно з даними Пенсійного фонду України на перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року, сто п'ятдесят тисяч військових пенсіонерів, включаючи пенсіонерів Державної прикордонної служби, які не мають інвалідності, не перебувають на військовій службі та не досягли шістдесяти років. У разі їх мобілізації вони не потребують додаткової підготовки чи навчання. Друга черга мобілізації – чинні правоохоронці, працівники Національної поліції, Управління державної охорони, Служби судової охорони, працівники Ем Ве Ес, члени громадських формувань з охорони громадського порядку і державного кордону, яких близько сорок тисяч осіб, члени муніципальних варт, а також пенсіонери цих органів віком до шістдесяти років. Заміщення штатів цих органів може здійснюватися цивільними особами після підготовки через УДО за окремим порядком їх ротації. Третя черга мобілізації – безробітні особи, зареєстровані у Державному центрі зайнятості більше, ніж шістьох місяців. Перехід до наступної черги мобілізації проводити в разі мобілізації вісімдесят відсотків придатних представників попередньої черги. Дані Пенсійного фонду щодо кількості військових пенсіонерів з метою удосконалення процедур проведення заходів мобілізації, удосконалення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, а також окремих питань проходження військової служби для доукомплектування бойових підрозділів для відсічі збройної агресії Росії проти України, вбачається за необхідне. Укомплектування Збройних сил України підготовленими кадрами, що можна зробити шляхом внесення змін до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації, на особливий період та інших нормативно-правових актів. Зазначену прогалину можливо вирішити законодавчим визначенням черговості мобілізації, що своєю чергою сприятиме більш ефективному забезпеченню Збройних сил України кваліфікованими військовими та матиме підтримку суспільства. Запропонований підхід дозволить значно скоротити час на підготовку та навчання військовій справі, забезпечити більш фаховими кадрами ЗСУ. Чому ж зараз не призивають військових пенсіонерів, часто це пенсіонери з інвалідністю.
Особи, які мають інвалідність, звільняються від мобілізації, оскільки їх фізичний стан не дозволяє їм виконувати військові обов'язки. Пенсіонери, які доглядають за особами з інвалідністю. Якщо пенсіонер виконує функцію опікуна для особи з інвалідністю, він також не підлягає мобілізації. Скільки військових пенсіонерів в Україні до шістдесяти років? В Україні нараховується сто п'ятдесят шість тисяч військових пенсіонерів віком до шістдесяти років, які не працюють і не служать у Збройних силах України, кого мобілізують після п'ятдесяти років. Мобілізація чоловіків після п'ятдесяти років, як пояснили юристи, означає, що чоловіків вказаної вікової групи призиватимуть лише в тому випадку, якщо вони мають дефіцитну військово-облікову спеціальність. За словами експертів, на таку особу має бути складено окреме мобілізаційне розпорядження від Генштабу, категорії, яких не відправлятимуть на передову логістичні підрозділи, забезпечення армії необхідними ресурсами. Підрозділи зв'язку, забезпечення надійного зв'язку між частинами армії та штабами. Підрозділи забезпечення та оперативного забезпечення, матеріально-технічне постачання та ремонт техніки, як відмовитись від проходження військової служби, якщо у людини немає відстрочки від мобілізації або звільнення від військової служби, то за законом України про військовий обов'язок і військову службу, вона не має права відмовитися від проходження військової служби та мобілізації. Хто може отримати військову пенсію? Так, за загальним правилом право на військову пенсію за вислугу років мають право громадяни, які на день звільнення зі служби мають вислугу двадцять років і більше. Пенсія по інвалідності призначається, якщо інвалідність настала в період проходження служби або не пізніше трьох місяців після звільнення. Пенсія по інвалідності внаслідок війни. У разі призначення пенсії по інвалідності внаслідок війни розміри таких виплат становлять за першу групу інвалідності сто відсотків грошового забезпечення, за другу групу інвалідності вісімдесят відсотків грошового забезпечення, за третю групу інвалідності шістдесят відсотків, іншим особам з інвалідністю першої групи сімдесят відсотків, другої групи шістдесят відсотків, третьої групи вісімдесят відсотків відповідних сум грошового забезпечення, заробітку. Розмір пенсії у разі втрати годувальника також варіюється залежно від причин смерті та кількості утриманців. Членам сім'ї загиблого під час війни виплачується сімдесят відсотків грошового забезпечення військового, якщо дітей двоє і більше, то розмір пенсії на кожну – по п'ятдесят відсотків від грошового забезпечення, якщо смерть настала не внаслідок бойових дій, тридцять відсотків заробітку годувальника. Щодо перерахунку пенсії військовослужбовців слід зазначити, Що держава зобов'язана підвищувати пенсії військовим пенсіонерам не лише під час проведення загальної індексації щороку з першого березня, але й у разі, якщо зростає розмір грошового забезпечення чинних військовослужбовців.